Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп здоров'я на серпень місяць 2024 року. Значить, видимий рух Сонця та планет у серпні 2024 року буде впливати на стан здоров'я. Причому кожна планета буде впливати на людський кожний організм по-різному, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. От, для допомоги в цьому пропоную вашій увазі гороскоп здоров'я на серпень 2024 року. Значить, рух Сонця до 22 серпня Сонце буде рухатись знаком Лева, що позначиться на роботі серця, нервової системи та обміну речовин. В цей час небезпечно перевтомлюватись, бо можуть виникати різні неврози, зниження обміну речовин, збої в роботі серця. Тому краще всього займатися фізичними навантаженнями, вправами, фізкультурою індивідуально або з партнером, який відповідає вам за станом здоров'я. От, бажано не приймати участі у чомусь такому колективному, де буде навантаження на вас іти невідповідно до вашого стану здоров'я. От. Бо в цей час небезпечно перевтомлюватись, от, можуть знизитись, можуть виникнути різні неврози на цій почві, зниження обміну речовин, збої в роботі серця. От. В цей час небезпечно так, зовнішній вигляд може бути оманливим, тому людям молодим бажано в цей час не збільшувати навантаження. Ось бачите, дітки ці, вони не фізкультурою займаються, а танцями. Ось тренер, вона їм показує, які можна рухи робити, і кожна дитина відповідно до свого стану робить для себе, значить, рухи, які не навантажують її. От. Значить, зовнішній вигляд може бути оманливим, і тому людям молодим бажано в цей час не збільшувати навантаження, а людям середнього і старшого віку необхідно знизити навантаження, частіше робити перерву на відпочинок, в спеку часто лежати, може навіть спати. Необхідно обережно засмагати на сонці і купатися у відкритих водоймах, бо надмірне охолодження чи перегрівання можуть призводити до різкого погіршення здоров'я. Крім того, у відкритих водоймах, особливо ставках або затоках, можуть міститись різні паразити та бактерії. От. У липні можливі спалахи інфекційних захворювань, герпесу, грибку, корости, псоріазу, отиту середнього вуха, кон'юнктивіту. Ось бачите, жінка сама катається, і вона їздить, скільки вона собі забажає, або скільки дозволяє їй здоров'я. От. У липні необхідно вживати в їжу натуральні продукти, м'ясо, рибу, молочні продукти, фрукти, ягоди. Бажано обмежити прийом цукру, цукерок, борошняних виробів. Підривати здоров'я може нестача в організмі мінеральних речовин і особливо магнію. Це може викликати судоми, слабкість м'язів, депресії. Дефіцит магнію може викликати тривалі проноси. Для заповнення організму магнію необхідно вживати в їжу продукти, що містять магній. От. І м'ясо птиці, кролика, яловичини, от, свинини, рибу мінтай, от, окунь, морський ставриду, хек, щуку, оселедець, тихоокеанську, атлантичну морську капусту, краби, кальмари, креветки, пасту океанічну, молочно-кислі продукти, сметану, сир, крупи вівсяну, гречану, пшеничну, перлову і так далі. Овочі, хрін, фрукти, напої. З 23 серпня, значить, сонце буде рухатись по знаку Діві, що позначиться на стані нервової системи, через порушення якої буде порушуватись робота кишечнику, обміну речовин. Особливо негативно на стан нервової системи може впливати політична і економічна нестабільність в країні. В першу чергу це позначиться на людях чутливих, а надмірною увагою на схильних до вигадок. От. Дітей будуть дратувати розмови на підвищених тонах. До того ж, в цей період почнеться навчання і активізується робота всіх видів діяльності. При фізичному та розумовому навантаженні, стресі, психоемоційному напруженні, коли дитина відвідує школу з посиленою підготовкою, займається спортом, тобто має підвищене навантаження на мозок та нервову систему, виникає порушення кислотно-лужного Лужної рівноваги у бік закислення організму. Неправильно збалансоване харчування може порушувати кислотно-лужну рівновагу організму. Ось бачите, це гуляють люди удвох, щоб тихенько собі спокійно відпочити, розважитись, от, не навантажують свою нервову систему. І ось дивіться, як дітей, щоб вони, наприклад, на вулиці не перебували із-за того, що в нас зараз військовий стан, і щоб не піддавались якомусь такому такій небезпеці. От, краще відвідувати ось такі торговельні центри з різними видами розваг. От, вони от спокійно будуть ходити, дивитись на красиві речі, значить, ну, розважатись на якихось атракціонах цікавих. От, таким чином, значить, заповнювати себе свій вільний час. От. І коли порушується ось кислотна рівновага, у людини виникає хронічна втома, слабкість, біль у м'язах. Особливо слід звертати увагу на скарги дітей і молодих людей, які приступили до навчання або роботи, навіть якщо вона не фізична, а розумова робота. У літніх людей починається прискорений розвиток остеопорозу. Кисла реакція сечі створює ідеальні умови для утворення каменів у нирках. От, кисла реакція слини руйнує зуби та спричиняє розвиток стоматитів. Хронічне закислення організму може викликати серцебиття, алергію, головний біль, тривожність, безсоння, труднощі з концентрацією уваги, нетерплячість, затримку рідини в організмі, випадіння волосся, ламкість нігтів, здерев'яніння кінцівок, поколювання в ногах, спазми, посмикування повік, туман і мерехтливі точки перед очима. В такому випадку в цей період слід приділяти увагу харчуванню, але ні в якому разі не можна переходити на дієту, метою якої є швидке зниження ваги. Для правильного харчування слід у денний раціон вводити продукти, багаті магнієм і калієм, виключіть з раціону жирну та гостру їжу, щавлевий борщ. Їжа повинна бути добре провареною, свіжою, не варіть суп або борщ на кілька днів, вживайте тісто на зерновій заквасці, знизьте кількість вживання кави та чаю, відмовтесь від пепсі, коли та інших подібних напоїв.
При нестачі кальцію в організмі вживайте м'ясо кролика, курки, індички, курячі яйця, річкову та морську рибу, ікру, оселедець, морепродукти, молочні продукти, особливо сир, різні крупи та білі гриби. Надлишок кальцію може викликати порушення серцевої діяльності, утворення каменя в нирках. В цьому випадку виключіть з раціону тісто бісквітне, пісочне, лискове, галетне, а збільшіть прийом овочів і фруктів. Каші готуйте з овочами та фруктами, з невеликою кількістю молока. Тепер ми подивимося на рух планет. От, рух планет у нас, бачите, який буде цікавий рух планет. Вони групуються у певних знаках. От, а деякі знаки зовсім не задіяні і не активовані ніякими планетами. Тому ось дивіться, що тут дуже значиме, це ось про Сонце ми вже сказали, а тепер Меркурій ми беремо. Меркурій. Ось він спочатку буде у Діві на початку знаку, потім перейде з Діви, перейде у Терези. Ні, вірніше, навіть у Терези не перейде, а повернеться до Лева. І от до 15 серпня Меркурій буде рухатись по знаку Діви, що посилить вплив на нервову систему, травлення, роботу кишечнику, лімфатичну систему, тобто посилиться вплив і самого Сонця. Сонце теж так само діє у знаку Діви. От. Можуть виникнути неврози кишечнику, метеоризм, непрохідність, зараження глистами. Через безладне харчування може порушитись робота серцево-судинної системи і обмін речовин. Порушення роботи внутрішніх органів викличе їх набряклість, можуть збільшитись лімфатичні вузли, молочні залози, навіть у чоловіків. От, тому треба обов'язково, значить, харчуватися відповідно до режиму, скласти цей режим для себе і в один і той же час приблизно обідати, снідати, вечеряти, тобто приймати їжу через певний проміжок часу, який повинен бути сталим. Це допоможе організму справлятися з навантаженням на нервову систему.
От. І з 5 серпня Меркурій буде рухатися ретроградно по знаку Діви, що викличе повтор перелічених хвороб, особливо якщо їх повністю не вилікували. Тому краще виконати всі приписи лікаря та зробити профілактичні дії. А з 16 серпня Меркурій буде рухатись по знаку Лева, тобто повернеться і буде рухатись ретроградно, от, що буде впливати на серцеву діяльність, викличе аритмію, серцеві спазми, непритомність. Крім того, цей вплив може позначитись на нервовій системі, порушити її провідність, через що можуть виникнути нервові болі в спині, судоми литкових м'язів, напади істерії. З цього моменту необхідно стежити за роботою серцево-судинної системи, бо може трапитись непритомність, судоми, істерики, серцеві напади, інсульт та інфаркт. Особливо гостро можуть проявитись нічні страхи та фобії у дітей. Тепер подивимось на рух Венери. Венера ось. Вона буде йти по Леву, потім по Діві і перейде до Терезів. До 5 серпня Венера рухатиметься знаком Лева. От. Що буде повторно викликати підвищену збудливість, ненаситність, нестриманість. Це негативно вплине на роботу серцево-судинної системи. Можуть виникнути непритомність, порушення кровообігу, захворювання серця і болю в спині. У цьому місяці необхідно приділяти увагу недомаганням та хворобам, бо вони можуть перейти в хронічну форму. От. Із 6 по 29 серпня Венера рухатиметься знаком Діви. Ось, по Діві вона буде йти. От, що вплине на травлення, нервову і лімфатичну систему, роботу кишечника. У цей період почнеться перевірка людини по тому, як вона ставиться до режиму харчування та гігієни. Недбале ставлення до харчування, коли людині все одно, що вона їсть, в якій кількості, призведе до розладу кишечнику, слабка перистальтика буде кишок, зараження глистами, запалення лімфатичних вузлів, апендицит і сепсис крові. З 30 серпня Венера рухатиметься знаком Терезів, тільки 2 дня, 30 і 31, що може впливати на роботу нирок, сечового міхура. Через порушення роботи цих органів можуть з'явитись захворювання шкіри, діабет, позаматкова вагітність. Так, тепер рух Марса.
Ось Марс, ось, бачите, він з цієї точки перейде у цю. Ну, фактично буде весь місяць рухатись по знаку Близнюків, що може викликати порушення обміну енергії. Через це порушення можуть виникати запалення легенів, бронхів, шкіри та стреси. Стреси порушать гормональну рівновагу, створять підґрунтя для діабету та знизять імунітет, через що виникнуть інфекційні хвороби. Необхідно оберігатись травм, поранень та забою грудної клітини, рук та плечей. Рух Юпітера. І ось Юпітер, бачите, буде так само, як і Марс, рухатись весь місяць Близнюками, що може порушити роботу легенів. Знову, бачите, легені, а викликати легеневі хвороби, набряки легенів, емфізему легенів, коли порушується газообмін між кров'ю та повітрям і розвивається дихальна недостатність. От. Тому треба берегтися особливо і через це, через оцю емфізему, простудних інфекційних хвороб, особливо бронхіту, пневмонії. При захворюваннях негайно звертатись до лікаря і почати лікування. От. Рух Сатурна. Сатурн буде рухатись ретроградно по рибам. От. І він в цьому році не вийде з риб. Так, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг, це буде викликати спазми судин, деформацію ступні пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Я б рекомендувала взагалі купити якийсь масажний пристрій для ніг. І весь час ноги, масажем займатися ніг. От, рух Урана. Уран рухатиметься знаком Тільця. Ось. Ну, він в останніх уже градусах. От. І впливатиме на нервову систему, викликати буде ураження нервів гортані, голосових зв'язок, може Виникати хрипота, параліч піднебіння, важко іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. В цей період треба берегти область шиї від різних травм. От. Рух Нептуна. Нептун буде рухатись по знаку Риб і в останніх градусах. От, він вже закінчує свій біг по значить, рибам, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. Значить, треба слідкувати за такими людьми, особливо за дітьми та похилими людьми, бо їх можуть ошукувати, на них можуть погано впливати, їх можуть обманювати, так само, як і дітей можуть залякувати, ще якісь будуть такі ексцеси. За цим треба особливо слідкувати за цими людьми. От, із-за цього навіювання. Нав'язливі ідеї, психози, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна ошпаритись окропом або отруїтись випарами. І тут я б вам усім пораду дала, щоб ви значить, приймали якісь лікувальні лікарські трави, набори трав, для того, щоб у вас цей лужний ну, баланс в організмі, кислотно-лужний, не порушувався, от, щоб у вас добре працювали нирки і щоб щитовидна залоза не мала порушень. Бо ці багато таких значить, порушень, вони не лікуються тільки одніми хімічними препаратами медичними, а вони ще лікуються і травами, навіть більш ефективніше. Особливо це корисно для дітей, от, бо їм не бажано приймати медичні препарати з у великій там кількості і взагалі приймати. От їм треба, щоб їхній організм ріс здоровим. От. А лікарські трави, лікувальні трави, вони не завадять, якщо, наприклад, їх ну, в міру приймати там потроху. От. Тільки вони принесуть користь, будуть заспокоювати, давати більш ну, потрібних таких збалансованості. От. І на цьому, я думаю, що всі хвороби вони будуть більш відступати, тобто не будуть ці хвороби притаманні дитині або вам. От. На цьому я хочу побажати вам здоров'я всім, щастя, всього найкращого, успіху. От. Спасибі, що прослухали, і до побачення.